Жаримо гриби на сухій пательні, щоб вони не мокріли, весь час помішуючи. Так, в кінці додаємо трошки олії, капельку, солим, перчим, трошки хвилинку посмажиться і вимикаємо. Шинкуємо капусту. 800 грам до кілограм. Скільки є? Рецепт на кілограм десь капусти. Якщо шинкую, додаю ще пекінську капусту. Виявилась така в мене. Шинкую, як звичайну капусту. Додаю до білокочанної. За смаком. І трошки її так утрамбовуємо, щоб вона пустила сік. Тепер беремо цибулю. Дві середні цибулі, можна сказати, великі. І шинкуємо. У мене маленькі, тому я беру їх декілька. Декілька цибулин. Шинкуємо напівкільцями. Не дуже дрібно, не дуже тонко. Нарізали капусту ось такими півкільцями. Все за смаком. Якщо любите багато цибулі, любите цибулю, додаєте більше цибулі. Якщо не любите, додаєте менше. Цибулю додаємо до капусти. Три великі яблука. Шкірку не зрізуємо, не обчищаємо, а ось так обрізаємо і такими от великими шматочками, ломтиками ріжемо яблука, щоб вони не розлізлися в капусті. Нарізали яблука і все це додаємо теж у капусту. В капусту додаємо ще моркву, дві морквини, в мене одна і остання. І солодкий перець, за бажанням перець, якщо нема, пропускаємо. І підсмажені гриби, теж за бажанням, якщо нема, пропускаємо. Можна не підсмажені. Я ще беру грушку, І як яблучка теж дольками ріжу і додаю. Ось додали ще грушку. Додаємо м'ясо будь-яке, куряче, курине, свиное. Ось у мене на гуляш я купила десь 300-400 грам. Уже поперчила і посолила. Спеції за смаком. І сюди ж додаємо. Додаємо ложку 2 олії. Я додаю ложку столову томату. Ще додаю одну ложку томатної пасти. Тепер ще додаємо спеції за смаком. Я трохи перчу, паприки, трошки паприки, сухий чесник, теж небагато. І зелені. Краще свіжої, але так як у мене свіжої нема, то додаю петрушку суху. Теж небагато. І тепер маємо це все перемішати. Все це перемішуємо. Пробуємо на смак, якщо чогось не вистачає, додаємо. Беремо, відрізаємо потрібного розміру рукав. Розкриваємо цей рукав. І з однієї сторони його зав'язуємо, або в мене є ось така штучка. І ми нею один кінець зав'язуємо. Ось так. Тепер знову вдягаємо перчатку і наповнюємо наш рукав перемішаною зі спеціями, іншими інгредієнтами капусту. Отже, заповнюємо наш рукав. Заповнюємо, повітря зайве виганяємо, закриваємо інший кінець рукава.
Чи зав'язуємо, чи якщо є ось такі защолочки, то ними закриваємо. Закрили. Тепер ідемо ставити в попередньо розігріту духовку на 200 градусів за Цельсієм. І насолоджуємо в духовку нашу капусту в рукаві і ждемо результату. Залежить від до години, залежить від вашої пічки. А поки що ставимо каву і насолоджуємося, ждучи результату, або ж миємо грязний посуд. Так, капуста в рукаві стушилась. Будемо пробувати з жару з пилу. Тільки-тільки. Смакота, пробуємо капусту, вже стушилась. Ням-ням-ням-ням. З м'ясом, з перчиком. З грушкою, з яблучком. Тут грибочки, і морква, і солодкий перець. Смачно! Яблучко, яблучко. Смачного нам. Дуже смачно, рекомендую.